Супер новинка від Shijing шістдесят один нуль дев'ять, металева присосочка зі змінними гумами. В комплекті йде дві резиночки, одна дуже м'якенька, одна середньої м'якості. Дивіться, видно, що вони провисають по-різному. Різний матеріал для різної плиточки. Повністю цільний металевий корпус, зараз детальніше про нього розповім. І ремкомплектик. Корпус виконаний повністю з алюмінія, металевий, вразливості нуль. Потім помпа йде теж повністю металева. Має автопідкачку. двісті двадцять кілограмів силу відрива. Зараз продемонструю вам, як вона працює з резиночкою. Вдягаємо резиночку, два направляючих пиптика. Дуже легко це робиться. Ну, таким чином вдягнули, поставили, запустили. Підкачала, вимкнулась. Надійно тримає, суперська присоска, потужний кейс, на який можна навіть ставати з ребрами жорсткості. Тому, друзі, це інновація, яка дійсно вартує вашої уваги. Звертайтесь за нею в neomag крапка com крапка ua.